Дня, шановні друзі. Трошки втомлені, але я думаю, що зараз у вас ця втома пройде. Я постараюсь коротко вам дати ту інформацію, яку ви ще не чули. Дякую, Юрію Михайловичу, за запрошення і дякую Збройним силам України, що дали нам можливість сьогодні з вами зустрітися. Всі сьогодні розповідають про продукцію бджільництва, мед, пилок, пергу, але хто її приносить? Бджола. Щось останнім часом всі констатують факти, що дуже багато бджоли гине. Як ви факт, констатація факту, ну гинуть. Чого гинуть? Кліщ вароа. Ну, препарати є, да, цикл розвитку, да, змінився клімат. Ну, є препарати, є пасічні, все нормально буде. Потрави, там все зрозуміло. Але за 30 років, тобто 30 мільйонів років бджоли так не гинули, як гинуть за останні 10-15 років. Чого? І що з цим робити? Що сказати, що гинуть? Ну, гинуть. І не тільки у нас гинуть, по цілій планеті гинуть. В чому причина, де механізм? Тому що, щоб бджола жила, звичайно, їй треба три функції. Вона повинна харчуватися, бо не буде їсти, то з голоду помре. Друге, вона повинна розмножуватися, має свій біологічний цикл. І третє, вона повинна захищатися від впливу патогенних факторів. За годівлю, за харчування все прекрасно розповіли, все супер. Але то, що ще є корм у вулику в стільниках, це ще не означає, що бджола буде сита. Не означає, що потрапило в кишечник у бджоли жири, білки, вуглеводи, все. Це ще не означає, що вона буде сита. Тому що з кишечника поживні речовини повинні потрапити в гемолімфу. А як вони потрапляють в гемолімфу? Тоді, коли вони розщеплені. Поживні речовини у складній формі – це як кусочок стіни. Добре сказали хлопці. Вони повинні розщепитися до цеглинки. І поки вони не будуть розщеплені до цеглинки, да, Василь Васильович добре каже, 90% піде транзитом. Тобто йде процес ферментації, розщеплення. І тільки тоді вони пройдуть через стінку кишечника в гемолімфу. Хто приймає в цьому участь? Це ферменти кишечника бджоли, але ще приймають в цьому участь мікробіота, мікроорганізми кишечника. Це приймають у цьому участь. Оце перший нюанс. Друге розмноження — сита бджола. Якщо вона здорова, буде і розплод, буде все добре. Захист. Що приймає участь у захисту бджоли від впливу тих же біологічних, тих же хімічних, фізичних, стресових факторів? Імунна система. Імунна система вроджена, набута, не буду розповідати, це гуморальна клітина. Але запам'ятайте одне, 60% бджоли імунної системи – це є кишечник.
Кишечний імунітет. І тут велику роль відіграє бар'єрна функція кишечника. І от порушення бар'єрної функції кишечника призводить до загибелі бджіл, до колапсу бджолиних колоній або бджолиний мор. Чому? Зараз я вам розповідаю схематично, дуже по-простому. В кишечнику є зовнішній і внутрішній бар'єр. Є зовнішній бар'єр у ссавців, у птиці, у рибу не так, зовсім іншому, як у бджоли. Ми вивчили, довели і над цим працюємо далі. І чому бджоли перший індикатор після застосування гербіциду, особливо гліфосата, Ураган? Бо то, що йде потрава, гостре отруєння, там питання нема. Так ось від гліфосата бджоли не гинуть. Вони гинуть від ентеробактеріозів. Так от механізм розповідаю вам. Перший – це є мікробіота. В мікробіоті 70%, так Бог дан, природа дана. Це є корисні мікроорганізми або сапрофіти. І 30% це є патогени або хвороботворні, або умовно патогенні. Так оцей баланс, коли 70-30 зберігається у кишечнику нормобіота, корисні мікроорганізми або сапрофіти, так, вони ферментують, тобто синтезують ті ж ферменти для потравлення. Друге, вони синтезують антимікробні речовини, вони синтезують групу вітамінів Б. І говорив Сергій за органічні кислоти, молочну кислоту. Оце важливість корисних мікроорганізмів. Тому, скажімо, при силосуванні або чи при анаеробній ферментації пилку в пергу іде синтез те же саме є. Там не тільки працюють ферменти, але працюють ще молочно-кислі бактерії, лактобактерії. Чому pH зменшується у пилку, у перги до 3,9-4? За рахунок ферментації молочно-кислі бактерії. Вони не тільки у пилкові, у перзі, вони ще і в кишечнику виконують цю функцію. Іде антагонізм між поганим і корисним, іде антагонізм, іде боротьба. Перший рівень боротьби, щоб ви знали, це ви перший раз чуєте, це йде на інформаційному рівні. Рівень біополя. Є правостороннє обертання фазової площини і лівосторонньої. Так от, для корисних мікроорганізмів притаманне правостороннє обертання фазової площини 72-28. Для патогенів лівостороннє 72-28. І боротьба йде первично йде на цьому рівні, на рівні біополя, антагонізм корисних і патогенних.
Це є, що стосується, коротко я сказав у двох словах за мікробіоту. Другий, іде перитрофічна мембрана. У ссавців нема, у людини нема перитрофічної мембрани. У них є на епітелію, у нас, у птиці, є слизовий шар, муцин. У бджоли перитрофічна мембрана, яка має два простори. Перший простір йде між мембраною або матрикс і вмістимом кишечника, і ендоперитрофічний простір між цим матриксом або сіткою, або мембраною, називайте як хочете, до стінки епітелія. Тобто кожний комочок корма, який потрапляє з переднього відділу кишечника у середню, обволакується цією мембраною кожний ковточок. Там починається проходити оцей процес розщеплення поживних речовин цієї стіни до простих, і через цю сітку попадає до епітелія. Складається хітин відсотків 15, і 70% це є білок. Так от вони проходять через перитрофічну мембрану ці поживні речовини. Не перетравлені, то, що говорили, от пилок, так він не пройде через цю мембрану, вона його затримує і пройде вона у каудальну частину. І мікроорганізми патогенні теж не проходять. От тому смисл, вже другий етап це є імунної системи кишечника, як дано природою. Внутрішній йде епітелій, клітини епітелія, ентероцити, багато не буду розповідати, є такі клітини ентероцити видільні, які виробляють ті ж і ферменти, і антибактеріальні або імунні речовини. Є ті, що які абсорбційні, які забирають поживні розщеплені вже речовини, амінокислоти, цукри і воду, мікро, макроелементи, вони потрапляють у гемолімфу. Є ендотероцити, ну, і між ними є щільні зв'язки. Так ось, коли застосовуються антибіотики, антибактеріальні речовини, ті ж препарати проти кліща варроа, всі акарициди, запомніть, вони мають антибактеріальну дію, ми все довели. А саме головне на сьогоднішній день це біда, це є гербіцид гліфосат. Так ось гліфосат, виробники написали в інструкції, що він вбиває ферменти в бур'янах. Механізм дії, зрозуміло його, гербіцида. Но ніхто не сказав, що гербіцид гліфосат у ґрунтові він знищує корисні мікроорганізми. А ґрунт – це теж тобто живий організм. Порушується дисбактеріоз ґрунту, це перший етап. Другий – це є рослина, а третій – це є кишечник бджоли. Тобто порушується у бджоли Рівень 70-30. У нас є таблиця, ми провели дослідження. Коли рівень сапрофіта корисних падає 60, ентеробактерій піднімається 40. Свято місто пусто не буває. Коли тих 50, ті теж піднімаються вже 50. І от коли сапрофіти корисні падає рівень 30, тих піднімається ентеробактерій 70, вони виробляють яд, називаються ендотоксини. Ви всі прекрасно розумієте. Так от ці ендотоксини, вони порушують оцю перитрофічну мембрану, порушують оболочку самих епітелія, міжепітеліальні ці зв'язки, і це призводить, називається підвищення інтестинальна проникність, по-нашому синдром дирявої кишки. Це призводить до транслокації патогенних бактерій, тобто з кишечника мікроорганізми, патогенні токсини, проходять через вже епітелій і потрапляють у стінку слизову і в гемолімфу. От у чому проблема. Чому біда сьогодні? Не від цього гліфосата гинуть, не від антибіотика чи акарицида, а гинуть того, що вони призводять до порушення баланса 70-30, а вже ці, що 30, вони сиділи в вольєрові ентеробактерії, вони піднялися до активної форми, виробляють токсини, і вони знищують, бо потрапляють і в гемолімфу. Отут біда. Американці виділили одну із бактерій серація у гемолімфі. Ті підібрали антибіотики, підбирали, нічого не вирішили. У нас наука не дурніша. Слава Богу, Галатюк, професор, зі своїми науковцями, вони виділили два штама: Ентеробактер аеругіноза і Клебсієла пневмона. А американці треті, серації, це тройця. Так от, Ентеробактер аеругіноза б'є по слизовій, що виділив Олександр Євстафійович, Клебсієла пневмона б'є по личинки, а ті серації, що виділили, то у гемолімфі. І от ті пішли шляхом антибіотика, нічого не рішили, бо пішли іншим шляхом. Ми просто навчилися у бджоли, почали вчитися у природи. Якщо бджола 30 мільйонів років вижила, значить, якесь у неї є, і треба у неї просто зайти і запитати, і повчитися, а чого ж ти вижила? Так ось ми пішли шляхом для того, щоб 70-30, оцей баланс, його відбудувати. Вивчили ми, які Бактерії, коли ми брали 70-30, значить, ми досліджували лактобактерії і сапрофітний ентерокок, а от ці, що 30, це ентеробактерії оці три. То ми взяли, у нас є професор Бойко Надія Володимирівна, це Ужгородський університет, зав кафедри мікробіології, вірусології, це медик. Є там, вона директор центру слизових оболочок. І вона розробила підхід і розробила препарат. От як зробити, як вирішити проблему, щоб оці ентеробактерії не призводили до масової загибелі бджіл, до цієї транслокації. Зробили аналіз меду, виділили бактерії. Bacillus subtilis. Ми провели, сьогодні я б вам розказав ще одну лекцію за пилок і пергу. Провели ми дослідження пилку і пергу, мікробіологію, біохімію. Які залишаються мікроорганізми у перги? Bacillus subtilis тільки залишається в якісній. У пилкові і патогени, особливо плісняві грибки, чашку Петрі заростає чорним у пилкові. У перги ні. За рахунок pH і плюс антагоністичних властивостей вони всі гинуть. Так ось взяли ці три штами: лакто, ентерокок, Bacillus subtilis. Потім подобрали то, що я вам говорив, що будь-який вид хоче вижити, йому треба ся харчувати. Для цього пробіотичних штамів дали їсти їм. Називається пребіотик. Цей пребіотик йде водорозчинний хітозан, йде автолізат дрожжей і вуглеводний комплекс. Тобто у синбіотик входить пробіотики, щоб відновити 70-30, дали йому їсти порошочок, заливаємо водою, 16 годин бактерії корисні, вони з'їдають поживне середовище, синтезують оті поживні ці продукти синтезу, а біологічно активні. Ось. Але зустрілись ми 10 років тому назад із теж ще наш умнічка, це академік Мельниченко Василь Миколайович. Коли Чорнобиль зірвався, вони займались розробкою йодистих препаратів для людей, для медицини. Йод, який ми спіртовий, там операційне поле, продукти ці <clears throat> йодисні, у них заряд мінус. Вони зробили йодість з зарядом плюс, тобто той, що в організмі, він втрачає вже свої властивості токсичні, але він залишається джерелом йоду, а то ж обмін речовин, це ж робота залоз. Розказали ж хлопці, за що таке залози у бджіл.
І він дає нам матеріали, що, хлопці, подивіться, йодіс концентрат, він активує сапрофіт, а ці патогени б'є. Вибірковий кілер. Коли ми зробили дослідження в контрольному інституті, то у нас є цей препарат у сухому, суха речовина, тобто ці три штами, які повинні бути. А йодіс ми довели, що концентрація 1 до 6, бо навіть чистий, який виробляє, то він активує сапрофіт. І коли ми його беремо, отут порошок, тут є пробіотики і пребіотик. А тут є водний розчин йодіс селену. Ми заливаємо, через 16 годин збільшується в 3-4 рази активність. Виробляються вже природні антибіотики і плюс біологічно активні речовини. Ми задаємо бджолі, вирівнює 70-30. Але не тільки ці три штами. Ми створюємо умови, що і біфідум бактерії, і сапрофітні інші мікроорганізми, вони створюють умову, вирівнюють 70-30. От яким ми пішли шляхом. Провели дослідження на американському гнильцьові. Бо за ті три штами у нас протоколи, всі слайди є. Єдиний препарат на сьогоднішній день. Коли приїжджала канадська інспекція, це в Полтавську, Закарпатську область, що покажіть, чим ви можете профілактувати, боротися із американським гнильцем без антибіотиків. Ми показали, будь ласка, контрольний інститут, дослідження, вони взяли переклад, повезли в Канаду, провели дослідження в себе по цій методиці, підтвердили ефективність проти гнильцових захворювань. І сьогодні цей препарат ENTERONORMIN з йодіселеном зареєстрований у Канаді під торгову марку «Бузок». Не кормові біологічні добавки, бо добавки повинні, вони можуть застосовувати, і в настанові пишеться, для покращення травлення. Якщо йде профілактика чи лікування інфекційних захворювань, повинен бути ветпрепарат. І він проходить, кожна партія, кожна серія, проходить контроль, перше, ефективності, по-друге, безпечності. Ветпрепарат. Оце він зареєстрований, отут є написано, реєстраційне посвідчення РП. Це не тільки для органічної пасіки, це для всіх пасік. І зараз весною ви будете проходити обстеження пасіки. Буде ветслужба приходити. У паспорті пасічника є розділ проведення профілактичних заходів. Так? Запишіть Профілактика не одним словом інфекційних захворювань. Запиши, тому що сьогодні вже вчора ми зустрічалися з експортерами із Держпродспоживслужби. Там є 5 захворювань, які йдуть за рахунок коштів державного бюджету дослідження. Запишіть: профілактика європейського гнильця, американського гнильця, із ентеробактеріозів ці не обов'язково, сальмонельоз, ешерихіоз – це теж ентеробактеріози. Тут є настанова, настанова затверджена. І хай ветеринар поставить печать. Ви заповнили, лікар поставив печать. Ось є препарат ветеринарний, зареєстрований, тут є серія, тут є цьому, будь ласка, тут є настанова. Поставте нам у паспорт печать, що ми провели профілактику проти гнильцьових захворювань, особливо американське і європейське. Тому я дякую, що ви це запитали. Да, будь ласка. У меді? Ні. Значить, у меді, дивіться, тут є три штами. Я вам сказав, лактоентерокок і бацилюс. Лактоентерокок сапрофіт – то є постійна мікрофлора в кишечнику бджіл, бацилюс субтиліс – це є транзитарна. Вона знаходиться на поверхності пилку. Пилок – це показує натуральність меда. І що у Галатюка виділили в медові бацилюс субтиліс, бо він там повинен бути, цей бацилюс. Це є природність. У перги, що ми дослідили, він там повинен бути. Це дійсно йде транзитарне як поповнення кишечника у бджоли. Чому ми кажемо, що мед – це є пробіотик, бо там є бацилюс субтиліс. Вегетативних форм не буде. Механізм дії меда, знаєте, там не буде його. І у перги теж не буде вегетативних форм, тільки спороутворюючий бацилюс субтиліс. Але він себе оправдує, і головне, що ми допомагаємо бджолам вижити від впливу, який саме більше не клімат дає, а людський фактор, Homo sapiens, то і ми, що наносимо вред цій бджолі. Ми її не заборонимо застосовувати препарати, але нам потрібно підтримати її стан. Я більше би вам показав, розповів, я думав, що буде ще можливість. Звертайтесь до нас на сайт, на питання, дамо відповідь. Але я всім вам хочу побажати особисто, вашим рідним, близьким, здоров'я, Божої ласки і мирного неба. Все буде Україна і слава Україні!